Ти мене вже заїбала.
Коротше, Ліза, спорим. Дивись, на столі є сім предметів, і я вгадаю, яке буде останнім. Що, типу, залишиться? Спорим?
Ну, давай.
Добре, давай. Зараз напишу на листочку, що буде.
Зараз напишу там хер.
Коротше, я її лишу тут, потім як подивишся в кінці.
Давай.
Коротше, давай. Ти маєш щось вибрати одне. Сіль або шоколадка.
Да. Шоколадка, давай.
Добре, забираємо шоколадку. Тепер ти. Мене питаєш.
Пульт від кондиціонера чи вилка?
Давай вилку. Забираємо вилку.
Давай вилку. Ну.
Давай питай.
А, я? Так ти ж питаєш.
А, да?
Да.
Так, дивися, блокнот чи сільниця?
Сільниця.
Добре, забираємо. Шоколадку, бачите, вже з'їла без мене.
Що ти піздиш, я поділилась?
Так, остається чотири. Що далі?
Пульт від кондиціонера чи мишка?
Давай мишку заберемо. Так, дивися, блокнот.
Ну все, я знаю, що там.
Чи блокнот, чи пульт від кондиціонера?
Пульт від кондиціонера.
Забираємо.
Ну, йогурт чи блокнот?
Блокнот.
Як ти це зробила, підараска?
Це магія! Це магія, Ліз.
Ти дура просто.
Включай мозги.
Ну.